Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже класно, коли є підтвердження того, що ти робиш і говориш. Ось вам коментарі. Є декілька причин, по яким я відповідаю в соціальних мережах. Перша, тому що мені інколи буває весело просто подивитися, як людина мислить, і я відповідаю. І друга причина, я не дозволю, коли на моїй сторінці або на сторінці моїх рідних, вибачайте, приходять і гадять. Ганьблять звання християнин, називаючи себе віруючим, роблячи такі речі, ви ганьбите таке звання, як християнин. Хочу вам сказати про те, що хто може вчити, хто не може вчити. Цікаві вічні питання, які, на жаль, уводять від істини. І, на жаль, багато церков ще не виросло. Ми все ще думаємо, яка ширина косиночки чи вся, яка довжина спідниці має бути. Ми не читаємо Слово Боже, не вникаємо в його сутність, тому що навіщо нам вічні питання? Ну навіщо нам таке питання, як, а як я те, що зараз напишу, прославить ім'я Бога? Це ж треба постаратися, подумати, легше ж когось нагнуть, оскорбіть, назвати сатаною і так далі. А ви знаєте, що гріх, який не прощається, це написано в Матвія, сам Ісус Христос про це говорить. Це коли ти на людину, яка має Духа Святого, говориш, що в ньому інший дух. І там далі йде пояснення, не може царство розділитися само в собі. Ну не може. Ти або духовна людина, або не духовна. І хто має право судити такі речі? Мені цікаво. Мало того, довічні питання, які мене прям, ну, знаєте, ну, тішать вже скільки років я віруюча, все ще я посміхаюся від цього. Я так рада, що дари Божі роздає не чоловік земний, а все ж таки Дух Святий. І він дає не по плоті чоловік чи жінка, по половим признакам, а дає так, як він вважає за потрібним. І, Боже, дяка тобі за те, що це робить Дух Святий, а не людина в плотському тілі, яка засуджує, ганьбить ім'я християнина і творить те, що не треба робити. Повторюсь, писала і буду писати тоді, коли хочу. Буду відповідати тоді, коли хочу відповідати. Бог дав мені, слава Богу, розуміння, взагалі ж таки медіа, як там бути і так далі. А ще хочу нагадати, що соціальні мережі – це не семінарія, це не інститут. Соціальні мережі для того, щоб спілкуватися. Якщо вам не подобається, що жінка може написати свою думку, не приходьте на її сторінку Не пишіть їй нічого, і тоді вона буде мовчати. А тим паче я, яка постою за своїх абсолютно спокійно. І знаєте, дуже цікаво, що багато віруючих, дивлячись на все це, думають, і Оля не права, і той не прав. Зустрілися два барани. З одного боку, можна так і подумати. А з іншого боку, я повторюсь, коли щось було не так, Христос приходив і фарисеям говорив чітко, притчами, називаючи їх рабами окрашеними. Я лицемірством займатися не буду. Якщо людина грішить, я їй про це скажу. А тим паче в соціальних мережах починають сварку люди проти людини, яка закінчила 4 семінарії. І одна з них – це американська практичне богослів'я. Закінчила я не просто так, не для того, щоб вміти давати відповідь, а для того, щоб бути якісним служителем і наставником. За що я дуже і безмежно вдячна Богу за те, що Він піклується, я можу це зробити. Мало того, я єдина з моєю сестрою, які закінчили семінарію, курс, який мав бути мінімум від 4 років до 8, ми закінчили за 1,5 року. Це багато про що говорить. Тож, дуже прошу вас, перед тим, як писати, подумати, я ганьблю ім'я Бога, чи ви ганьбите, коли пишете те, що взагалі, не притаманно віруючим. І я зараз не захищаюсь. Я просто хочу сказати вам про те, що кожен з нас дасть свою відповідь. Повірте, перед Богом відповісте кожен. І ви в тому числі. Я би дуже хотіла, щоб ви були сміливими, дійсно розповсюдженні Слова Божого, в першу чергу, як ви пишете, я українець, який живе там в Криму, в Донецьку, Луганську. А чого ж ти там не підеш, не відкриєш свого рота? І не скажеш про Царство Боже? Що ти пишеш в соцмережах людям, які волонтерять, які служать, які роблять все для того, щоб була як перемога, так і мир на землі, і мир серця? Чого вистачає сміливості ображати жінок, а нема сміливості піти взяти і щось поміняти на тій території, яка колись була українською? Кому ви погрожуєте, кому ви пишете, що я сатана? Ви в цьому впевнені, друзі? Ну, якщо так, то я рада, що є Боже Слово, в якому написано, що кожен дасть слово перед Богом за свій вчинок, за свою думку, за свої наклепи і всяку ерунду, яку ви робите. Це відео не для всіх, прям всіх, да? Але є те, що я хочу зараз сказати саме для всіх. Якщо ти дійсно віруючий, якщо ти бачиш, що ображають дійсно ім'я Христа, ображають людину, яка є віруюча, просто, от, знаєте, я не шукаю підтримки для себе, але я знаю, як багато віруючих, які потім не хочуть дійсно говорити про щось, тому що не було в певний час дійсно захисту, в певний час підтримки.
Зараз на сторінці одного воїна-християнина іде боротьба з умовно Словом Божим. І віруючі люди просто дивляться. Хтось де-не-де поставить лайк. Дякую. Але чи лайк потрібен? А може ви напишете свою думку? Да, це важко написати, знаючи, що є така нехороша людина, яка дасть тобі відсіч, яка і тебе назве сатаною. Боже, як ж це страшно почути свою адресу, що ти сатана або ще щось. Ну, Ісусу теж говорили, що він не того духу, не тою силою робить, ну вижив же, прославив ім'я Бога. В чому проблема? Як ми боїмось вийти з своєї малесенької мушлі і написати свою думку? А тим паче під постом, який взагалі не несе сенс зовсім інакше, зовсім інакше. Але чомусь ми ніби мотаємо на ус, ми ніби умовно розуміємо. Ну, ми, може бути, навіть хтось помолиться, може бути. І на цьому все. А як ганьбили ім'я Бога в соцмережах, як ображали віруючих, ну, головне ж не мене, моя ж хата з краю. Я не укоряю, у кожного свій дар, можливості, у кожного свій поклик, але, знаєте, я пишаюся тими людьми, які можуть написати свою думку і дозволити іншій думці існувати. Неважливо, то чоловік чи жінка, дитина, підліток, вже зріла людина і так далі. Я дуже поважаю всіх інших, вибачайте. Навіть Христос називав їх рабами, і я буду так само ставитись. Я не буду поважати людей, які не поважають мене і ганьблять ім'я Бога. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую за можливість бути тут, служити тобі. Важкі теми, важкі ситуації, і це дійсно те, що розлагає нашу Україну, наші церкви, наше середовище. На жаль, як я й казала, церква не готова до прийняття реалій, які є, що є війна, що є протилежні думки, які мають на право існування, є різні позиції, є жінки, чоловіки, діти. Сьогодні більшість дітей, які теж мають право служити, тому що дорослі вже майже немає, пенсіонери служити не будуть. Але я дуже прошу, щоб ти підтримав, благословив і дав мудрості кожному з нас. Амінь. Всім гарного дня!